Привіт! Дозвольте почати з представлення себе. Мене звати Олексій Кожанов, і я генеральний секретар I C C Україна. В I C C Україна ми повністю підтримуємо програму «Відбудова України». У цьому відео ми пояснимо, чому ми розробили портал «Відбудова України» і як він допоможе компаніям легко знаходити та відстежувати проекти, що їх цікавлять. Він також допоможе іноземним компаніям знайти українські послуги підтримки та партнерів, які можуть знадобитися для успішних тендерів. Дозвольте почати з пояснення, чому ми розробили портал і що він надає. Український уряд має дві чудові платформи для підтримки програми «Відбудова України». Одна з них – DREAM, де місцеві громади та державні компанії публікують, діляться та вдосконалюють свої проекти, а потім шукають фінансування. Після затвердження проекту він переходить до Prozorro, де оголошується тендер і присуджується учаснику, який надає найкращу пропозицію відповідно до опублікованих критеріїв. Але в наших розмовах з іноземними компаніями, зокрема, ми виявили, що вони хотіли би мати єдиний інтерфейс до цих двох платформ з додатковими інструментами для пошуку та відстеження проєктів, які їх цікавлять. Вони також просили про надання послуг підтримки, щоб допомогти їм ефективно брати участь. Саме тому ми створили портал «Відбудова України», забезпечуючи єдиний інтерфейс з інструментами відстеження. Він працює на підтримку DREAM і Prozorro, а не для конкуренції з ними. Ми вважаємо, що участь більшої кількості іноземних компаній у програмі «Відбудова України» є на користь Україні. Вони можуть надати ресурси, досвід і технології, які або в дефіциті, або просто недоступні в Україні. Це не означає, що портал не надає цінних функцій для українських компаній. Він надає. Однак усталені українські компанії, можливо, вже розробили власні системи для навігації DREAM і Prozorro. Підписники також отримують сповіщення електронною поштою, коли публікуються нові проекти або коли є оновлення до тих, які ви відстежуєте. Це має додаткові переваги, допомагаючи підписникам підготуватися до проєктів, які стануть відкритими для тендеру пізніше, а також випередити конкурентів. А якщо вам потрібна підтримка, розділ служби підтримки допоможе вам знайти цю підтримку. Отже, це вступ. Давайте розглянемо портал детальніше. Перш за все, ось простий діаграм, який показує, як портал Rebuild з'єднується з службами підтримки та, та надає єдиний інтерфейс до DREAM, Prozorro та платформи електронних тендерів PublicBid. Пізніше в цьому відео ми пояснимо це детальніше, але я вважав, що надання огляду допоможе одразу зрозуміти ці взаємозв'язки. На наступних слайдах ми розглянемо портал і пояснимо його основні функції. Тут ви можете побачити головну сторінку порталу Rebuild Ukraine. Вона показує короткий опис сервісу, а також поточну кількість запитів на пропозицію. На момент зняття цього скріншоту ви можете побачити, що було понад тринадцять тисяч проєктів.
На нашу думку, ця кількість занадто велика, щоб її можна було ефективно управляти. Тому ми вбудували фільтри, які дозволяють вам стежити лише за тими проектами, які вас цікавлять. тринадцять тисяч проєктів може здатися багато, і нові проекти додаються майже щогодини. Але пам'ятайте, що програма Rebuild Ukraine передбачає залучення проєктів на суму п'ятдесят мільярдів доларів США на рік протягом наступних десяти років. Існує багато можливостей для іноземних компаній долучитися. Якщо після перегляду цього відео ви захочете підписатися, просто натисніть кнопку «Підписатися» у верхньому правому куті сторінки та дотримуйтесь інструкцій. На сторінці з цінами ви побачите, що ваша підписка надає вам необмежений доступ до порталу на рік, а також віртуальний стенд на двох форумах Rebuild Ukraine щороку. Ці заходи є чудовою можливістю для просування вашої компанії та встановлення зв'язків з іншими, хто також зацікавлений у програмі. Пам'ятайте, що заявки можуть подаватися консорціумами, тому ви можете захотіти об'єднатися з іншими компаніями. Ви також отримаєте два корпоративні квитки для делегатів на обидва ці форуми. Ці заходи допомагають вам залишатися в курсі подій, зустрічатися з постачальниками послуг, які можуть підтримати ваші заявки, та налагоджувати зв'язки з потенційними партнерами. Загальна вартість стенду та квитків для делегатів становить один тисяча вісімдесят євро, але це включено у вашу підписку. Вам не потрібно платити нічого додатково. Ці форуми проводяться віртуально, тому вони дуже економічні та легкі для відвідування з будь-якого місця. Тепер давайте подивимося, як працює портал зсередини. Як ми бачили, на головній сторінці є тисячі активних проєктів, але ми знаємо, що лише більшість з них варті вкладення часу та ресурсів. Тому ми відфільтрували проекти, вартість яких менша за півмільйона доларів США. Коли ви увійдете в портал, ви побачите список відстежуваних проєктів, які мають статус активний, і мінімальну вартість п'ятсот тисяч доларів США. У цьому прикладі є один двісті тридцять шість активних проєктів, які представляють мінімальну вартість сто двадцять мільйонів доларів США, а на практиці значно більше. Щоб зосередити увагу на проєктах, які вас цікавлять, ви також можете позначити проєкти, які вам не підходять, прапорцем у чекбоксі під розділом «Відстежувати». Ці проекти будуть негайно переміщені до архіву. Це допомагає зосередитися лише на тих, які дійсно мають значення для вас. Проекти також перераховані відповідно до їх статусу в життєвому циклі проекту. Розглядаючи їх по черзі, очікувані – це проекти на ранній стадії, опубліковані на DREAM. Вони уточнюються правками і чекають на затвердження та фінансування. Це початок проектного конвеєра.
Активні. Ці проекти були затверджені і мають чітко визначений обсяг у DREAM. Знаходження цікавих проєктів у DREAM дає вам час підготувати пропозиції для їх розміщення в Prozorro. Але пам'ятайте, що вони можуть підлягати редагуванню. І коли вони розміщені в Prozorro, як ви побачите, вони можуть бути розбиті на підпроєкти. Тендер. Ці проекти тепер офіційно відкриті для тендеру на Prozorro. Кваліфікація. Пропозиції були подані, і Prozorro переглядає їх, щоб вирішити, хто проходить на наступний етап – аукціон. Кваліфіковані пропозиції переходять у фазу аукціону. Нагородження. Prozorro обирає переможця тендеру на основі раніше опублікованих критеріїв. Контрактування. Переможця повідомляють, і остаточні умови контракту і, і обговорюються. Підписання контракту, угода завершена і контракт підписується. Отже, ось як ви можете відстежувати проекти, що вас цікавлять протягом усього їхнього життєвого циклу, від раннього планування до підписання контракту. Як ви можете бачити тут, списки проєктів показують короткий опис для кожного проєкту. Для отримання більш детальної інформації просто натисніть на проєкт, який вас цікавить. Давайте подивимося, що ви побачите, коли відкриєте проєкт, позначений як активний. Ось більш детальний вигляд проєкту, позначеного як активний. Як і всі проєкти мрії, цей включає фотографію. У нижній частині сторінки є дві кнопки «Мрія». Це перенесе вас до повного опису проєкту на платформі DREAM. Ми розглянемо це на наступному слайді. Кнопка «Prozorro». Це показує частину проєкту, яка вже була завершена. Важливо знати, що проєкти DREAM можуть бути розділені на менші підпроєкти, кожен з яких має свій власний тендерний процес Prozorro. У цьому випадку загальний бюджет проєкту становив понад тридцять сім мільйонів гривень. І на сьогодні один підпроєкт був завершений на суму чотириста тисяч гривень, залишаючи майже тридцять сім мільйонів ще відкритими. Давайте подивимося, які додаткові деталі ви отримаєте, коли перейдете за цими посиланнями на DREAM і Prozorro. Ось як виглядає опис проєкту на платформі DREAM, коли ви переходите за посиланням з порталу. Сторінка показує повний опис, хоча обсяг інформації занадто великий, щоб вміститися на одному екрані тут, але ви зрозуміли ідею. Тепер давайте перевіримо оголошення Prozorro для цього невеликого завершеного підпроєкту. Тут ви можете побачити деталі Prozorro для підпроєкту, який оцінювався в чотириста тисяч гривень. Інтерфейс англійською мовою, але багато контенту все ще українською. Ми працюємо над оновленням порталу, яке перекладе цю інформацію на англійську. Коли ми це зробимо, за це не буде додаткової плати. Однією з дуже корисних функцій тут є те, що вказано переможця контракту та наведено контактну електронну адресу. Отже, якщо ви були зацікавлені в проєкті, але не виграли тендер, ви все ще можете зв'язатися з компанією-переможцем. Можливо, щоб запропонувати свої послуги або співпрацювати в майбутніх можливостях.
Тепер давайте подивимося, що ще доступно. Повернувшись на сторінку проекту, давайте подивимося на список заявок. Це всі проекти, які зараз офіційно відкриті для тендеру. Також, якщо подивитися ліворуч, ви побачите синю іконку, яка вказує на нові записи з моменту мого останнього входу. Натиснувши на опис проекту, ми отримаємо більше деталей про цю можливість. У цьому прикладі ви можете побачити додаткові деталі. Крім того, у вас є два варіанти доступу до ще більш релевантної інформації з платформи Prozorro. Ці варіанти позначені синіми кнопками «Сторінка тендеру» та «План». Давайте розглянемо їх по черзі. Е Е – це сторінка тендеру проекту в Prozorro. Як і в попередньому прикладі з витягом з Prozorro, інтерфейс англійською мовою, але Е Е – частина контенту українською. Як я вже казав, Е Е ми працюємо над рішенням, щоб надати цей контент англійською мовою. Вам знадобиться ця інформація, а також інформація зі сторінки плану, якщо ви збираєтеся зробити ставку. На жаль, на даний момент, як ви побачите, сторінка плану з'являється лише українською мовою. Тут ми бачимо відповідну сторінку плану для того ж проекту. На цій сторінці ви також побачите посилання для завантаження пі ді еф-файлу, який надає додаткові деталі. Як я вже казав, все це українською мовою, але якщо ви скопіюєте та вставите текст у Google Translate або DeepL, ви швидко отримаєте переклад безкоштовно. Ми також працюватимемо над рішенням для автоматизованого перекладу цієї сторінки. Добре, давайте повернемося до порталу. Отже, на сторінці проекту ви також побачите посилання на ваш архів. Тут ви знайдете проекти, які ви позначили як не відстежувати. Якщо ви передумаєте і захочете стежити за проектом, що тут зазначений, просто натисніть на прапорець під «Відстежується», щоб зняти позначку, і він повернеться до вашого активного списку. Тепер давайте розглянемо деякі інші ключові функції, доступні вам на порталі. Далі в меню зліва знаходиться PublicBid. Щоб подати заявку на будь-який проект, зазначений у Prozorro, ви повинні скористатися електронною тендерною платформою, затвердженою урядом. Ми рекомендуємо використовувати PublicBid. Реєстрація безкоштовна і дуже зручна для користувача. Тут ви знайдете коротке відео, яке показує покроковий процес реєстрації в PublicBid. Ви також побачите посилання для зв'язку з Мариною Бузан-Свірською, моєю колегою, яка може допомогти вам з будь-якими питаннями щодо реєстрації або подання заявки. Також є кнопка, яка перенаправляє вас безпосередньо на PublicBid для реєстрації або входу в систему. Ми рекомендуємо вам зареєструватися якомога швидше. Це нічого не коштує і не зобов'язує вас до жодних дій. Однак, це необхідний крок, який потрібно виконати перед тим, як ви зможете подати заявку. Ми будемо додавати більше інструкцій щодо подання заявок і навігації по всьому циклу проекту. Тут і в розділі HelpDesk.
Далі, давайте розглянемо ваш профіль компанії, профіль користувача та опції форуму відбудови України. У вашому профілі компанії ви можете додати важливі деталі про ваш бізнес. Ми незабаром розширимо опції для опису ваших продуктів і послуг, що полегшить потенційним партнерам у програмі відбудови України знайти і зв'язатися з вами. Ця сторінка також показує деталі вашої підписки, включаючи плату і, е, е, і як довго триває ваш доступ. Профіль користувача показує вашу контактну інформацію та дані для входу. Будь ласка, переконайтеся, що ваша електронна адреса завжди актуальна, оскільки саме сюди ми надсилаємо всі повідомлення, пов'язані з порталом і вашою підпискою. Якщо вам потрібно оновити будь-які ваші дані, просто внесіть зміни тут і натисніть «Зберегти». Тепер функція форуму відбудови України. Форуми відбудови України проводяться двічі на рік. Це повністю віртуальні заходи, і підписники можуть обирати сесії, які найкраще відповідають їхньому часовому поясу. На цих форумах ви почуєте останні оновлення програми, зустрінете постачальників послуг підтримки та зможете зв'язатися з іншими компаніями, включаючи потенційних партнерів для спільних заявок. Ви можете зареєструватися на форум, який підходить для вашого місцезнаходження, безпосередньо з порталу. Тепер давайте завершимо, поглянувши на службу підтримки. Як я вже згадував раніше, портал розроблений для підтримки вас на кожному етапі підготовки вашої заявки. У службі підтримки ви знайдете контактні дані експертів ай сі сі, які можуть допомогти з конкретними питаннями, посилання на посібники та сторонні служби підтримки, а також регулярні оновлення у відповідь на найпоширеніші питання, які ми отримуємо. Ми постійно додаємо нові ресурси на основі відгуків від підписників. Тож, якщо вам щось потрібно, просто дайте нам знати. Це приводить нас до завершення огляду порталу. Сподіваюся, ви знайшли його корисним і бачите, як він може допомогти вам підготуватися та випередити конкурентів. Дякуємо за перегляд цього відео. Ми незабаром випустимо більше відео, які охоплюватимуть такі теми, як повні деталі життєвого циклу проекту, важливість електронних підписів, як підготувати та подати успішну заявку. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не соромтеся звертатися до мене безпосередньо. Моя електронна адреса показана тут на слайді. Бажаю успіху з вашими заявками і дякую за ваш інтерес до програми «Відбудова України». Ви можете побачити веб-адресу порталу «Відбудова України» на цьому слайді та в описі на Ютубі нижче.